Доброго дня, рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лада, і сьогодні я знімаю заключне підключення. У мене сьогодні понеділок, напевно, 29 липня. Да, ні, 28. 28 липня, понеділок. І я вам зараз вставлю підзйомочки, якщо я знімала. Так, дівчата, я дуже вибачаюсь, якщо я не знімлю зараз ось в такому форматі, то я не знімлю взагалі ніколи. <laughs> Тому що щось нема в мене настрою сьогодні. Як щось. На це є об'єктивна жіноча причина, але <clears throat> немає сил і бажання зараз ставити штатив, стіл, це все знімати не хочу. І так зараз вже 4 година дня, а я пару рядочків всього за сьогодні пров'язала. Ну, то таке. Сьогодні в мене середа чи четверг. Я вам хочу показати просування на цей момент. Ось такі в мене вже вив'язані ручки. У мене вже, коротше, повністю зв'язана ця сумочка. Залишилося лише зробити оцей внизу вкладиш на цей овал туди вниз вставити. Щось таке більш тверденьке. Бачите, нитки ще всі торчать, я нічого не заховала, я її тільки що ось відпарювала. І, ну, власне кажучи, все, що я зробила. І кнопку сюди треба буде пришити. Ну, це я вже буду робити, коли знайду цю ж підложку, яка мені потрібна. Поки що в мене цієї підложки немає. І того я якби закінчила на цьому. Будемо вважати це готовою роботою. Тому що в'язальна частина тут зроблена. Ось так вона виглядає. Буде ось так от братися в ручку і оп, і ось така сумочка. Справа в тому, що мені щось тут не дуже подобаються ручки, бачите, вони якось топорщаться. Я хотіла, щоб вони просто йшли отакою, якби вверх, так от як ця. Ця мені більше подобається. Ця якось дуже сильно, не знаю, топорщиться, або тут більше я набрала повітряних, або я не знаю, чого воно так виглядає. Ну, але прив'язати я нічого не буду. В руці воно, бачите, не видно. Просто береш і отак от його тримаєш, його не видно, що воно топорщиться. І фіг з ним, коротше. Нічого не хочу перероблювати, в мене немає бажання.
І розпочала шкарпетки. До речі, у мене не так багато просувань, але трохи є, що вам показати. І мені дуже подобаються ці шкарпетки. Я прямо від них в захваті. Рідко я так буваю задоволена шкарпетками. У мене тут трохи бардак з нитками, але дивіться, яка краса. Ну просто, вони дуже красиві, мені дуже подобається. Це поєднання молочного з бусковим просто, неначе якісь ягідки, якесь наче ягідне морозиво. Чорничне морозиво таке от просто. Вони виглядають як з Pinterest. Таке класне поєднання кольорів. Взагалі просто дуже подобається мені. Що я тут зв'язала? Я, бачите, <laughs> дуже коса резинка. Ця пряжа дуже косить. Це молочний Ярослав і коса резинка це його вина. <clears throat> Як бачите, в мене тут схрещена резинка, і воно дуже косить. Ну, але це таке. Хоча, як бачите, в полотні він не косить. Тобто він косить, скоріш за все, тільки от на схрещеній резинці, тому що я з нього вже в'язала шкарпетки, і там також була схрещена резинка, і вона була косою. Але в тих шкарпетках був ажурний візерунок, і він був нормальний. Не знаю, чому резинка так не подобається цій пряжі, але от у полотні можна побачити, да, що воно рівненько. Ну, не знаю. Можливо, в лицьовій гладі не так помітно, що воно косить. Ні, ну може й трошки і косить. Так, поставлю зараз, вирівнюю. Я дивлюсь зараз по сіточці на камері, то воно не косить. Я прям так, знаєте, до одного ряда петель приклала сітку, то ні, воно не косить. Ну і, в принципі, в поєднанні зі смужками, то так воно не має косити критично. Далі я зробила ось такий рулик на 5 рядків. І якби, тобто, як я робила? Я спочатку на одній парі спиць відв'язала резинку, далі на другій парі спиць я відв'язала рулик, а далі це просто поєднала, пров'язуючи з кожної спиці по одній петлі, тобто дві петлі разом. І так от прив'язала, і далі зв'язала 5 рядочків фіолетовою, і далі в'яжу по 5 рядочків, чередую.
А я фіолетова, це в мене, до речі, Forza Forever. Це залишки. Я вам хочу показати, що я не ріжу нитку, я не хочу купу кінчиків заправляти, я просто його протягую, бачите? Ой, спиця в кадрі. Воно не має зачіпатися, але і не буде купа хвостиків. Дуже хотілося мені зробити саме ось такі тоненькі смужки, і я не пожалкувала. Це прям дуже класно виглядає. Далі так і буду продовжувати, побачимо, як воно буде виходити. <clears throat> Я ще не визначилася з п'яткою, що я хочу в'язати, яку п'ятку. Думаю, зв'язати стронг, щоб не дуже збивати ці смужки, щоб вони так гарніше виглядали. Те, що у нас там відбувається? От, і перемотала, у мене були змотані ось ця форза в таких маленьких бунтиках, але я постійно просуваю шкарпетці туди-сюди, міняю. Ну, тобто, коли в мене йде білий, я білий витягаю звідси і виводжу його наперед, а фіолетовий навпаки туди всередину втягую ниточку. От як бачите, в мене зараз... Де? Як так? Якась нитка має торчати. Тут в мене щось не зрозуміло, на якій стадії воно все відбувається. От бачите, от біла нитка йде зсередини шкарпетки. От цей бунтик. А так як я зараз буду в'язати фіолетовою, то вона у мене йде ну, тут, зверху, а потім я їх міняю туди-сюди. І коли я постійно туди-сюди протягувала, у мене оце розсипалося. Воно вже там був такий бунтик, ну, з якого вже в'язали, там він вже розсипався. І щоб нитка не заплуталася, я в клубки перемотала. Так само, думаю, і це доведеться перемотати в клубочки, бо воно також скоро почне розсипатися. В'яжу я на спицях номер 2 на 68 петлях. Рідко доволі в'яжу на такій маленькій кількості, і от вирішила пов'язати на 68 петлях. Як бачите, такі виходять вузенькі шкарпеточки. Ну як вузенькі, вони просто на жіночу ногу. Планую в'язати 36-37 розмір, маленькі шкарпетки, тому взяла, набрала так небагато петельок. Хто це тут сопе <laughs> в кадрі? Просто тут знову ці лежать заморені. Бачите? Дивіться, як баба на подушці спить. Бай. Собака заморилась, бачите, він взагалі такий лежить заморений і сопить. Я просто це почула, думаю, напевно, вам в кадрі має бути чутно, але, напевно, не буде чутно. Ну і нічого такого більше Цікаво, в цих шкарпетках не буде. Я і так взагалі роблю такі якісь елементи рідко. Це щось мені захотілося, якісь такі дуже гарні жіночі шкарпетки. І я навіть думала їх собі залишити через цю розфарбовку. Ну, дуже мені сподобалося таке поєднання, тоненькі смужечки. Я зазвичай такі тоненькі смужки не в'яжу, а тут прям так класно воно виглядає. І дуже воно мені сподобалося, хотіла залишити собі, але, напевно, на мою ногу буде замале 68 петель. Я не міряла, у мене просто розмір ноги 40 і, ну, це таке ближче до чоловічих. Я в'язала для себе на 72 петлях. Але я якби не страждаю відсутністю шкарпеток, у мене вони є. <clears throat> Навіть парочку новеньких є на цей сезон, тому, напевно, не буду собі залишати, зв'яжу 36-37. Мені якраз має вистачити на таку пару з повноцінним високим пагомілком і на розмір 36-37 по стопі якраз цієї пряжі в мене має вистачити. Це в мене третя пара з залишків буде. І такі вони дуже класні. Подобається мені дуже. Все, наразі це в мене все. А, ні, ну ще можу розказати, що сьогодні у роботу взяла свій бомбер. Ось цей. Якщо хтось забув. Ось цей бомбер в'яжу. Трошечки. Тут в мене реглан погон, і я зараз вив'язую ширину рукава. Хочу пов'язати сьогодні його. Все, на сьогодні це все. Зустрінемося в наступних підключеннях. Не перемикайтесь. Також, дівчата, вирішила вам показати. Зараз тут спробую вімкнути світло. Хотіла поділитися з вами клас моє волосся. Це незвичайні млинці, як ви могли подумати. Це млинці з кабачками. Я не знаю, чи ви побачите, але тут в тісті, бачите, такі, наче зелені плямки, не знаю. Вони виглядають як звичайні, але тут тісто на основі кабачків. Бачите, от ці. Що ви маєте побачити, <laughs> боже, насіннячка кабачків. Тут просто натертий на терочку кабачок і далі по рецепту звичайні млинці. Але вони, на моє здивування, я сьогодні їх перший раз приготувала, вони такі смачні. Це просто, ну от, Якщо ви любите звичайні млинці і якщо ви любите кабачки, мені здається, вам дуже сподобається. А якщо хтось не їсть кабачки у вашій родині, то ви його зможете нагодувати кабачками, і він навіть, ну, <laughs> не дуже зрозуміє, тому що вони на смак, як звичайні, тільки не солодкі. І такі ніжненькі, і в них є такий присмак кабачка, але він приємний і його їсти якби не огидно для тих, хто не любить кабачки. І до того ж можна зробити не солодку начинку. Я тут зробила сир плавлений, натерла трошки майонезу і чесничок. І це так смачно. Це взагалі дуже смачно. Я вам вставлю тут, напишу рецепт. Дуже класно. Якщо робити прямо по тій самій грамовці, от прямо на вагах відважувати, то у вас першого разу вийде тісто класне, яке буде добре смажитися. Ну, тобто не треба буде нічого там, знаєте, додавати, щось додавати. З першого млинця всі будуть млинці гарні, будуть класно розтікатися, будуть нормально просмажуватися, не будуть рватися. Тобто класний рецепт взагалі. Просто рекомендую. Спробуйте, це дуже прикольно. Так, дивіться, чим ми тут займаємося в суботу. У вихідний довелося приїхати на склад, щоб цей пледик заблокувати. Вийшло 120 на 120. Дуже чемно і терпляче. Хлопець мені зробив таку конструкцію з двох палет, і ми отак от розклали, зафіксували квадратик. Красота. Такий великий. Буде рівненький. Що там, бай? Бабай контролював всю. Так, тільки не вилазь туди, бай. От, і тепер хочу поділитися з вами своїми напрацюваннями з останнього підключення, але це небагато. Небагато я в'язала. Вчора взагалі майже нічого не в'язала в неділю, тому що ми майже цілий день були в аквапарку, і я приїхала з аквапарку така втомлена, що мені навіть в'язати не хотілося. Але до цього я встигла трошечки попрацювати, і в мене є ось таке велике просування. Бачите, я поставила цей маркерочок, коли взяла в роботу, і я дов'язала до низу свій бомбер. Тобто тіло в мене готове.
Повністю. Наразі в мені залишається горловина і рукави. Я хочу за цей тиждень максимально позакінчувати всі свої процеси, тому що хочу піти у тиждень стартів. Це з наступного понеділка, тому тобто 29 липня, да, наступний понеділок, тобто це через тиждень. Виходить, що після цього влогу, влог, який ви побачите, буде якраз про дов'язування всіх моїх процесів, а через влог будемо стартувати нові. У мене багато нових ідей, але для цього хочу позакінчувати те, що є. У мене небагато і є всі шанси їх завершити, хоча, ну, побачимо. Так, наприклад, як цей бомбер, ковтинка ця, а я, в принципі, за цей тиждень можна зв'язати рукава і горловину, але в мене ще з процесів залишається на спицях це шкарпетки одні і штани. Ну, штани я навряд чи закінчу. Але от ковтинку і шкарпетки – це такий план мінімум, їх, я думаю, я закінчу. Штани вже лишаться. Але хоча я буду пробувати і штани закінчити, але це вже такий unreal трохи план. Але, ну, раптом, всяке буває. Тому що тут в мене? Закінчила я вив'язувати, воно ще тут трохи звертається, тому якось воно не показує цілісну ширину. Бачите, ось так дуже завертається воно. І якщо його так розкласти, тут у нас ще буде отак от десь змієчка, тут десь ось така ширина. У мене тут, десь з собою є мірна стрічка. Зараз заміряю ширину приблизно. Одразу скажу, що я приміряла, мені подобається, як все сидить. Це такий верхній одяг, який не надто, скажімо, не надто, він скоріше більше приталений, ніж вільного крою. Тут виходить в мене 43 см, тобто це 86 всього лише. Щось дуже мало, не знаю. Напевно, ще я спробую сколоти його ось так. Ні, ну тут нормально, по грудях я проходжу, я приміряла, ну якраз непогано.
От, такий він прямо по тілу, прямо по мені. Це такий осінньо-весняний варіант на якусь тоненьку кофтинку, футболку, вдягти його. Якось так я його планую носити. Тут ближче до резинки я робила додавання, всього додала всього 4 петельки для того, щоб резинка не надто на стегнах стягнулась, воно такої довжини до кісточок, напевно, я навіть вище, ніж, нижче, ніж до кісточок, такий він. Резинка в мене тут 2 на 2, я її не змінювала на неї спиці, щоб воно не стягувало, і закривала голкою італійським способом. І ось так це виглядає. Тут кромочні я робила просто ось такі, тобто в кінці пров'язувала, а на початку ряду знімала петлю. Тому що хочу прям отак от по цій, ось так от прямо по ній пришивати. Тобто не робити ніякий підгин, нічого такого. Так от його робити. То, сподіваюсь, буде нормально. Хочу ще попрати, подивитися, напевно, чи не прати перед... Ну, зразок не змінився, це я точно пам'ятаю, він не потягнувся і не збився. Тобто він якось трошки розпушився, але не сильно. Але я переживаю, раптом я його виперу і воно, не знаю, якось зміниться. Може, варто випрати ось так без рукавів. Раптом він ще звузиться, тоді буде дуже мало, тому що він зараз так прям от по фігурі сидить, тобто якщо він ще звузиться, то все, він буде маленький. Щоб не довелося це все розпускати, бо я вже, пам'ятаєте, його розпускала. Ось так виглядає реглан, погон у мене тут конструкція. Плечі чітко сідають на плечі, все як потрібно. Мені подобається. Ну, загалом так це все і виглядає. Можливо, якщо він стане вужчим, то доведеться в'язати планку, але тоді перед буде набагато ширший, ніж задня частина. Ну, не знаю, побачимо. Ось так виглядає позаду резиночка. По горловині також буду робити резинку 2 на 2. Ну, не знаю, напевно, все-таки виперу його зараз. Щось мене трошки... Зараз я засумнівалася. Це ниточка від закриття тут, внизу. Як бачите, не хотіла, щоб воно стягнулося. Ось так.
Ну, побачимо, побачимо. Не знаю, напевно, все-таки я його виперу. І шкарпетки трошки просунулися, але не багато. Ну, але я вам покажу. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось я тут зробила. От. Зараз ось так виглядають шкарпетки. Як бачите, трошечки просунулася я, але не багато. Я вже почала робити додавання на... Забула, як п'ятка називається, на п'ятку стронг. Бачите, буде такий, ну, середньої довжини погомілок, не надто високий, але і не коротенький, такий середній. Буде п'ятка стронг. Так, поки що буду вив'язувати клин смужками, а далі, напевно, чашку п'ятки зроблю ось цими моточками, які в мене є. Бачите, зараз ось пішла одночасно рожева ниточка з двох моточків. Тобто зараз у мене тут на клині буде трошки різнокольорового. Але ось так. Ну, більше загалом в мене нічого немає. Немає чого вам показувати. Буду, напевно, ого, що таке? Чого все розмилося? Буду, напевно, прати зараз свій бомбер, бо щось мене трохи так засмутило. Не засмутило, а заставило засумніватися у ширині, бо я його приміряла, мені то підходить. Ну, не знаю, а раптом воно якось потім зміниться, буде інакше, не знаю. Коротше, як його краще зробити, я, напевно, все-таки виперу. Побачу. От, а з вами буду прощатися. Таке коротеньке вийшло відео. Я дуже дякую вам всім за перегляди. Запрошую вас у коментарі. Залишайте коментарі, навіть якесь сердечко, я буду дуже вдячна. Ставте вподобайки, підписуйтеся, хто ще не підписаний. І чекайте на наступне відео, чи зможу я якнайбільше позакінчувати своїх процесів для того, щоб звільнити місце для стартів. Все, бажаю всього найкращого. Бувайте!